Святий Миколай став батьком для Ванесси ще в дванадцять років.
Мені було дванадцять років, і ми поїхали в Італію, у Барі, там, де його мощі, там, де його, він, ну, є. І у Святого Ніколая, і мій, якраз, якраз мій тато умер всі роки, і, ну, і чула, як Святий Ніколай каже мені: тепер я твій тато. І тому, коли я мала Святого Ніколая, тепер я відчула дуже його присутність, його любов.
Саме його ікону дівчина обрала для написання під час проходження курсу з іконопису від благодійного фонду «Дерево мого життя». Ванесса родом з Німеччини, в Україні проживає шість років. Писати ікони – мрія, народжена ще в дитячі роки. І здійснилась ось тепер. Курс іконопису – нагода здійснити мрію і для фізика Віталія Звенигородського, який першою своєю любов'ю називає зірки, себто астрономію. Чоловік – рекордсмен за кількістю написаних ікон під час відповідних курсів, що тривали в Ужгородському та Мукачівському осередках благодійного фонду «Дерево мого життя». Хоч живопис йому не чужий змалку.
Взагалі образотворче мистецтво для, це для мене не чуже. Я виріс серед фарб, серед картин в сім'ї художника. Батько мій був покійний художником. Для мене це не чуже, але е, сталося так, що інтереси в мене були в житті інші.
А ось на перший курс іконопису пан Віталій потрапив випадково. Почув від знайомих, що набирається група.
Я подумав, чому б і ні, чому б не попробувати новий досвід. І я дуже радий і щасливий від того, що попав в цю групу, потрапив, що зайнявся цим для душі заняття. Тихе, спокійне таке.
Загалом пан Віталій створив аж чотири ікони, розповідає про одну з них.
Ну, це передостання моя ікона. Значить, ну що ж, деякі речі я тут уже робив і вибирав, як робити вже на основі того скромного, маленького досвіду. Уже сам пробував щось, наприклад, вибирав собі фон, вибирав. Робив так, писав, щоб це мені було приємно бачити в себе в кімнаті.
Який елемент, можливо, тут давався вам найважче в цій роботі?
Найважче лик,
Чому?
тому що більше всього людина звертає увагу на лице. Навіть маленька дитинка. Тому це вираз обличчя, який це, ну, це тяжко.
І так у кожного з двадцяти дев'яти учасників п'яти курсів з іконопису своя історія. Минув рік від старту проєкту, каже фахівчиня з іконопису, керівниця Ужгородського осередку благодійного фонду Марта Михайлець.
Фейсбук, чесно кажучи, мені нагадав, що рівно рік назад ми розпочали якраз цикл таких курсів і майстер-класів. І за рік Ну, в нашому просторі, взагалі в нашій організації «Дерево мого життя» було проведено п'ять курсів, на яких ми написали, наші учасники, кожен написав свою ікону. І, крім того, ми вивчали не тільки технічно, як пишеться східна ікона, в нас ми також вивчали богослов'я самої ікони і більше поринали у саму традицію нашу таку східного обряду.
Заняття тривали щонайменше дві години. Іноді учасники затримувались, адже слід було завершити конкретний етап написання ікони.
Я сама як вчитель, як викладач тішуся тому, що скільки багато ікон і скільки молитви помножується практично у нас тепер на Закарпатті. Крім того, учасниками були дружини військових, сім'ї військових, також це люди внутрішньо переміщені, для них наша традиція була, ну, саме закарпатської. Закарпатська традиція була трошки незнайома, і вони більше познайомилися з нашим краєм через, саме через ікону і церковну традицію.
Перемоги на супротивників даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд.
Ікони освятили в Шелестівській церкві, що розташована на території Ужгородського скансену.
Перемоги на супротивників даруй.
Іконопис тривав у межах ініціативи «Сакральне Закарпаття», яка розпочиналась екскурсіями відповідної тематики.
Це сакральне Закарпаття починалося з катедрального собору, потім, власне кажучи, була Шелестівська церква, це також була церква Ротонда в Горянах. І таким завершальним етапом це би мало бути якраз іконопис. Кожна людина, пишучи свою ікону та власними руками, вона проживає щось своє, щось таке глибинне. Зрештою, можна це порівняти також до особистісної терапії, духовної терапії, пов'язаної з віруваннями, зі своїми цінностями і віруваннями в Христа та Його силою, Його наповненням.
То люди спокійно приходили до храму чи в любе місце, де були ікони зображені, і вони могли по іконах читати будь-який епізод, чи це є старозавітній, чи новозавітній.
Кожне заняття з іконопису починалося молитвою, та й загалом іконопис теж форма молитви. А освячені ікони відтепер наповнені ще глибшим сенсом. Завершили зустріч лекцією «Образ», яку прочитав доктор мистецтвознавства Михайло Приймич. Йшлося про історію становлення східної ікони, її значення в національній культурі, про традиції тощо.